Багатий бідному не товариш. Є такі товариші, яким взагалі не потрібно нічого доказувати і розказувати з свого життя, тому що їм це не цікаво. Вони вважають себе іншого польоту. Розумієте? Польоту, нальоту, <laughs> там уже як придумаєте. Тому ніколи нікому не доказуйте і не розказуйте, що у вас твориться в душі. А просто йдіть до своєї цілі самостійно. Вас ніхто не повинен підтримувати за ручку, за вушку, за волосик. Ні. Ви самостійно, гомо сапіенс, розумна людина. Йдете вперед, ні на кого не дивитеся. Не нравиться щось, якась поведінка в комусь вам. Розвертайтеся і йдіть на всі чотири сторони от той людини, яка вам не до вподоби. А мед карпатський у мене по 200.